Всім привіт! З вами NEXIDAY, і сьогодні я вам покажу, як за- е, скачати новий станд кнайф. Давайте зараз я вам покажу це все коротко. Заходимо в Telegram, е, заходимо на офіційний канал Stand Knife. Отакий ось. Ось отакий стенд. Е, листаємо вверх. І отут от доступно ось. Тепер нажимаємо, нажимаємо. Нажимаємо от сюди, бот, оцей бот. Нажимаємо старт, Android або через яке ви устройство скачаєте. І ось файл, собственно. Ось файл. Ми його качаємо от таким образом. У мене може зараз пам'яті не хватить, ну, кого скільки пам'яті, да. От я зараз на примері е, я беру, у мене, наверное, е, сподіваюсь, в мене не буде пам'яті, я не зможу скачати. І да, напомню, два точка вісім є нові анімації, анімації на ножи і да, і в тому же числі, як на М дев'ять, як на керамбіт, як і на оружие, оружие і всякі оті бо от, дробовики і на все. Е, І це все. О! Я нічого. Все. Все, давайте. Я сейчас скачаю і вам покажу. Ось просто нажимаємо установить. От просто все просто легко робиться. Просто нажимаємо установить, все отак от. Всього-навсього нам треба подождати. Так, сейчас, если в мене пам'яті хватить. Да. Ждем. Так. І так, все. Просто ждем і е, ви побачите щось. Зараз я вам покажу. Сподіваюсь, сподіваюсь, що в мене зараз скачається все. Нажимаємо або відкрито, або готово, кому як удобніше. Мені готово. І все. Все, ви скачали новий Stand Knife. Е, спасибо за е, перегляди. І да, хотів напомнить. Да, хотів напомнить.
Дякую вам, що ви набрали вот такий контент і мені добили тридцять підписників. Дякую вам всім. Е, буду старатися знімати ролики е, більше і чаще. Так, ну ви підписуйтесь на мій канал. До речі, він інтересний. Я розповідаю, як е, скачати там. Ось дивитесь, наприклад, у це ось. Я показую, як скачати станд кнайф два точка сім F один чотири Ч Д Д S. Так, так от все я вам показую. Да, і спасибо за е, оці тридцять два підписника. Спасибо вам. Правда. Я дуже-дуже вам благодарен за те, що ви набили. І потім моя цель — це буде сорок підписників. Або тридцять п'ять. Ну, навірно, тридцять п'ять. Так, все. Е, до речі, спасибо за ви по- перегляди і за всі ваші е, за всі ваші лайки і підписки. Е, спасибо всім і всім пока-пока.